Сергій Селіваник, CEO компанії MeGoElectric UA. Сергій буде приєднуватись до нас онлайн, тому, будь ласка, підтримайте учасника.
Добрий день. Добрий день всім присутнім. Чи мене чутно?
Чутно?
Чудово. А мою презентацію бачите?
Так.
Чудово. І останнє. А мене зараз бачите? Ну, ні, це тоді не головне.
Сподіваємось побачити скоро.
То вимкну. І я можу починати. Вітаю! Наша економіка вже зіткнулася з дефіцитом вантажівок. На це є дві причини. У України поки немає свого виробництва, а моделі іноземних марок надто дорогі для більшості компаній ФОПів. Ми пропонуємо ринку продукт, який змінить цю ситуацію. Перш ніж почати, я хотів би звернути вашу увагу на ці міста. Кожен є символом автомобільної промисловості у своїй країні. Але що у них може бути спільного з українським містом Миколаїв? На це питання я відповім пізніше. А поки реальний приклад. Дядько Микола з Херсонської області зараз перевозить на поле розсаду або добрива на старенькому «Жигулі». Згодом він буде вивозити свій врожай на представнику ворожого автопрому «Газелі». В кращому випадку на старому бусі «Рено» чи «Форд». Як результат, він продовжує лагодити закордонний металобрухт та сидіти на нафтовій голці. Але що робити? Ми, група інженерів з Миколаєва, надаємо доступне рішення. Чому ми? Бо ми єдині в Україні, хто вміє створювати та будувати різний електротранспорт. Дозвольте представити вам легкі електричні вантажівки від MeGoElectric UA. Вони можуть перевозити до 1 тонни, наприклад, піску чи хліба на відстань до 300 км. Зверну вашу увагу, що ми виготовляємо наші моделі з нуля. Ви бачите всі етапи складання, а головне – простоту конструкції. Менше компонентів дорівнює менше зварювальних робіт, а значить і менше споживання енергії. Ми розробили платформу, яка важить у 3 рази менше, ніж, скажімо, Renault Kangoo. Але при цьому вона навіть більш надійна. Поєднання її з ККД електродвигуна робить наші вантажівки в 5 разів енергоефективнішими в порівнянні з ДВЗ-авто. В результаті наші клієнти перевозять свій вантаж менш ніж за 1 євро на відстань до 100 кілометрів. Ви правильно почули, вони не тільки витрачають менше грошей, купуючи наші моделі, а й продовжують економити, користуючись ними. Залежно від бажання замовника, вантажівки можуть мати запас ходу від 30 до 300 кілометрів, бо ми самі збираємо батареї. Такий приклад.
Підприємець проїжджає не більше 130 км на день, а пропоновані на ринку моделі із китайського заводу мають запас ходу на електриці не менше 200. Купуючи таку вантажівку, ФОПу доводиться сплатити за ємність батареї, якою він не користується, а ще й постійно возити її з собою. Тому ми створюємо не лише електровантажівки, а й нове бачення принципів логістики у містах. Наш бізнес – це вироблення і продаж легких вантажівок для трьох груп. Це фермери у селах, ФОПи у містах та компанії, які мають у своєму бізнесі постійну логістичну складову. Уявімо, якщо лише один представник з кожної групи, які я щойно перелічив, у кожній області України купить лише раз на місяць одну нашу вантажівку, то за рік нам треба буде виготовити 900 авто. Тобто ви можете уявити наш виробничий потенціал. Якщо користуватися попереднім розрахунком, то ми згодом працевлаштуємо півсотні людей. Загалом оцінюємо, що зможемо дати роботу більш ніж 200 працівників, і не лише на виробництві. Ми можемо чітко сказати, якщо починаючи від завтра, впродовж року 1000 наших автівок замінить на вулицях України вантажівки з ДВЗ, то у повітря потрапить на 3300 тонн СО2 менше. Окрім рекламної кампанії, ми почали проєкт з виробництва моделі для людей, що пересуваються у кріслах колісних. В першу чергу, це авто для військових, які внаслідок поранення отримали інвалідність, але завдяки нашій розробці вони й надалі будуть активними членами суспільства з погляду міської мобільності. Таке авто є одним з декількох, які ми вже б хотіли запропонувати ринку України та ЄС. Але для цього нам потрібна фінансова підтримка у вигляді інвестицій. Це наша команда та наші мрії – будувати в Миколаєві електромобілі для країни та Європи. А зараз відповідь на питання, яке я поставив на початку презентації. Ми переконані, що наше місто може стати символом і центром автомобільної промисловості, як це зробили Детройт, Вольфсбург чи Тойота. Але для цього нам потрібна ваша підтримка. Нею може бути, наприклад, і участь у майбутньому акселераторі. Дякуємо та віримо в ЗСУ. Я, Сергій Саліванік, від імені усіх з MeGoElectric UA вдячний за вашу увагу.
Дуже дякуємо, Сергію. Дуже багато соціального впливу в вашій презентації. Якщо у вас є можливість, чудово. Ми зараз вас бачимо, вас бачать члени журі, і, можливо, у них є питання до вас.
Вітаю, дуже цікава презентація. В мене питання щодо виробництва компонентів саме для цих електрокарів, де воно відбувається, чи є у вас якісь експортні деталі? Дякую.
Звісно, більше ніж 80% нашої автівки – це компоненти українського виробництва і безпосередньо наші з металу. Лише батарея, контролер та задня вісь, яку ми теж згодом почнемо виробляти самостійно, це імпортні запчастини.
А з яких країн?
Це вісь може бути як з Китаю, так і деяких країн Євросоюзу, там, звісно, дорожче. Батареї – це лише в Китаї, бо їх зараз за якістю чи ціною нема аналогів взагалі, і вони постійно розвиваються. І контролер – це контролер компанії Kelly, якому аналогів немає на ринку зараз взагалі. Ми працюємо з найкращим. Це найкращий вибір для нас.
Таке невеличке питання щодо можливості якогось ліцензування цього транспорту. Як я розумію, тут має бути якась регуляторна політика щодо використання транспортних засобів. Як у вас з цим справи?
Якщо зараз дивитися з точки зору закону на цей транспортний засіб, він вважається транспортним засобом типу L7E, тобто важкий квадроцикл, вага якого до 450 кг, не враховуючи вагу батареї. Це одна частина. З іншої, він має електромотор потужністю до 3 кВт. Відповідно до правил дорожнього руху, 10 стаття, якщо я не помиляюсь, всі транспортні засоби, які мають електричний двигун потужністю до 3 кВт, вважаються, умовно кажучи, аналогом велосипеду. Тобто вони можуть пересуватися по містах, між селами чи щось подібне, без, звісно, виходу на загальні траси користування між містами, наприклад, Київ, Миколаїв чи Одеса, Київ.
Дякую.
Ми зараз розробляємо вантажівку, яка буде мати потужність 30 кВт, і, звісно, її ліцензування вже буде потрібно як звичайний будь-який автомобіль, будь-яка вантажівка на території України.
Є ще питання?
Сергію, ви згадали в своїй презентації те, що ви самі збираєте батарею. Наскільки я розумію, ви берете готові.
Цілком.
Як таке рішення, чи потребує таке рішення окремої пожежної сертифікації для того, щоб ви могли продавати успішно готовий виріб?
В даному випадку ми працюємо відповідно до кведів, які розробка та виготовлення своєї батареї. Додаткових сертифікатів щодо цього в юридичних межах України поки ми з цим не стикалися, що прямо щось подібне до того треба. Ми працюємо з своїми внутрішніми правилами до створення наших продуктів, і вони вищі, ніж будь-які правила, наприклад, того ж ЄС.
Дуже дякую.
Дякуємо, Сергію, що приєдналися до нас онлайн.
Дякую, дякую теж.
Вас всі підтримують тут у залі.
Дякую. Ми можемо стати також автомобільною країною з точки зору виробництва Україна в Європі. Я в це вірю. Може, хтось теж.
І прославимо Миколаїв.
Дякую.
Так. Дякую.
Моє рідне місто. Дякую ще раз.